За честь, за славу, за народ у Березному пройшов третій турнір пам'яті Богдана Семенчука. Одні змагання відбулися у 2023 році, а цьогоріч батьки полеглого захисника організували уже два турніри – шкільну лігу, яка відбулася у березні, та міжобласний турнір, що пройшов 7 червня.
Цей турнір приурочений до дня народження його. Йому б 12 червня мало би виповнитися 31 рік, якби не ця клята війна.
Мама додає, шкільна ліга та міжобласний турнір будуть традиційними і проводитимуться щороку. Один до дня загибелі, інший до дня народження.
Щоб діти знали, спортсмени, імена наших героїв, які ціною власного життя все-таки нам подарували тут мир, відносний мир.
У міжобласному турнірі участь взяли три команди з Березного, Костополя та Сарн. Гравці хоч і не знали Богдана Семенчука особисто, але багато про нього чули.
Нам тренер багато чого розказував про Богдана. Якщо не помиляюсь, він був капітаном дитячої команди, коли він ще грав в такому віці, як ми. Він був дуже сильний і мужній, він боровся завжди до кінця, завжди хотів перемагати і був такий максималіст.
Це дуже впливає емоційно на гру, бо в тебе всередині дуже великий тиск, бо ти розумієш, що ця людина віддала життя за те, що просто можна провести цей турнір. І якось стає на душі дуже важко.
Команди-учасниці сформовані із гравців 2007 року народження і молодших. Усі колективи зіграли між собою і визначили переможців. У підсумку кращими стали гравці команди із Костополя. Срібні нагороди у березнівчан, а третіми стали футболісти із міста Сарни. Голова Рівненської обласної асоціації футболу каже, планували залучити до турніру 6 команд, мали бути також з інших областей.
Ця вікова категорія, яка вже завершує своє навчання там в різних школах. Зараз дуже важко було 2007 рік залучити, в тій кількості, якій ми хотіли.
Турнір пам'яті Богдана Семенчука другий рік поспіль організовують батьки полеглого воїна. Їхній син любив цей спорт, активно виступав за різні команди Рівненщини. Загинув на Херсонщині у перші дні повномасштабного вторгнення. До війська пішов добровольцем, повернувшись з-за кордону. Вічна слава та пам'ять захиснику. Вадим Мороз, Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.